Французький Марсель офіційно повідомив про підписання півзахисника «Аталанти» Руслана Малиновського. Йдеться про оренду до кінця поточного сезону із правом викупу. За інформацією ЗМІ, викуп буде обов'язковим. За двадцятидев'ятирічного українця Марсель заплатить десять мільйонів євро плюс три мільйони можливих бонусів. У складі Марселя Малиновський виступатиме під тим самим номером, що й в «Аталанті» – вісімнадцятим. Кольори італійського клубу український півзахисник захищав із літа дві тисячі дев'ятнадцятого року. Марсель після сімнадцяти турів посідає третє місце у турнірній таблиці французької ліги один, поступаючись лідеру Пе Ес Же вісьмома очками. Лондонський Арсенал забив три голи у ворота Оксфорд Юнайтед і вийшов до однієї шістнадцятої фіналу Кубка Англії, де зіграє проти Манчестер Сіті. Українець Олександр Зінченко у складі канонірів вийшов на заміну на шістдесят першій хвилині за рахунку нуль нуль, і після цього посипалися голи. Ельнені на шістдесят третій хвилині відкрив рахунок. На сімдесятій та сімдесят шостій Нкетіа довів рахунок до розгромного. Зірковий валійський футболіст Гарет Бейл оголосив про завершення кар'єри у віці тридцяти трьох років. Після тривалих роздумів я оголошую про завершення клубної та міжнародної кар'єри. Мені неймовірно пощастило реалізувати свою мрію та займатися спортом, який я люблю, заявив Бейл. Протягом своєї кар'єри він виступав за Саутгемптон, Тоттенхем, Мадридський Реал і Лос-Анджелес Гелексі. З Реалом п'ять разів у дві тисячі чотирнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому та двадцять другому роках виграв Лігу чемпіонів. Завершив спортивну кар'єру у Лос-Анджелесі, якому допоміг здобути Кубок ем ел ес. У період з дві тисячі шостого по двадцять другий роки Бейл провів сто одинадцять матчів та забив сорок один гол за збірну Уельсу, з якою взяв участь у Євро дві тисячі шістнадцять, Євро дві тисячі двадцять та Чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року. Українка Леся Цуренко з перемоги стартувала у відбірній сітці Australian Open. У матчі першого кола турніру в Мельбурні українка переграла Юкі Найто з Японії шість два, шість один. Інша українка Дар'я Снігур, сто сорок восьмий номер рейтингу дабл ю ті ей, також успішно стартувала у кваліфікації до відкритого чемпіонату Австралії. В першому раунді відбору українка переграла мексиканку Фернанду Контрерас Гомас. Для цього їй знадобилося понад дві з половиною години. Вигравши перший сет шість три, Снігур поступилася на тайбрейку в наступному, однак довела справу до перемоги в третьому сеті шість чотири. І нарешті Катерина Завацька в першому раунді кваліфікації Australian Open здобула перемогу над Євою Вадер з Нідерландів у двох сетах за одну годину та десять хвилин шість два, шість три. Український волейбольний клуб «Барком-Кажани», який виступає нині у польській лізі, здобув першу перемогу у дві тисячі двадцять третьому році. Підопічні Угіса Крастінша переграли Ге Ка Ес Катовіце із Силезії. В першому колі жовто-чорні були сильнішими за кажанів за підсумками тайбрейку, а в матчі відповіді українська команда перемогла з рахунком три нуль. Нині кажани здобули вісімнадцять очок і випередили Катовіце, піднявшись в таблиці з чотирнадцятого на тринадцяте місце. Ігровий день у національній хокейній лізі складався з чотирьох матчів. При цьому одразу у трьох іграх команда, що перемогла, зуміла не пропустити жодної шайби. Філадельфія у гостях була сильнішою за Баффало чотири нуль. Нешвіл також на виїзді переграв Оттаву три нуль. Сіетл подужав Монреаль чотири нуль. І лише Лос-Анджелесу вдалося перемогти у рідних стінах, завдавши поразки Едмонтону шість три. У ніч на десяте січня у рамках регулярного чемпіонату ен бе а відбулися шість матчів. Сакраменто українського баскетболіста Олексія Леня обіграв Орландо сто тридцять шість сто одинадцять. Щоправда, українець на майданчик не виходив. Так само не зіграв за Нью-Йорк наш Святослав Михайлюк. Його команда поступилася Мілуокі сто сім сто одинадцять. Найрезультативніший поєдинок дня відбувся у Вашингтоні. Місцеві Візардс програли Новому Орлеану сто дванадцять сто тридцять два. Бостон вдома здолав Чикаго сто сім дев'яносто дев'ять. Мемфіс виявився сильнішим за Сан-Антоніо сто двадцять один сто тринадцять. А Денвер припинив переможну ходу Лейкерс сто двадцять два сто дев'ять. Одинадцятий трипл-дабл в сезоні оформив сербський центровий Нагетс Нікола Йокіч. чотирнадцять очок, одинадцять підбирань та шістнадцять результативних передач. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.